Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, як завжди по четвергам в Сільпо змінюються акції. Діють вони по всій території України, називаються цінотижики, діють в кожному Сільпо в Україні. Я зараз знаходжусь в Одесі, в торгівельному центрі Фонтан Скай. І от саме тут в Сільпо буде такий фестиваль фермерського м'яса. Він проходить у всіх Сільпо, ви можете на сайті подивитись. Тут він буде 28-29 березня з 12 по 16. І так, я починаю з овочів. Цей випуск у мене завжди довший, частина друга, тому що я показую м'ясо, овочі, фрукти, молоко, рибу. Виноград білий без кісточки. Акції будуть діяти з 20 по 26. 13% знижки. Гарний, до речі, виноград. Замість 159 – 139 гривень ціна. Далі акція на ківі кошик. Знижка 33%, 89,99 замість 134. Ось оцей в акції. Угу. Отакий гарненький, до речі, ківі кошик в зручній упаковочці. 33% знижка. Акція діє по 26. Замість 134 – 33. Гарна знижка, до речі. Далі покажу вам знижечки. Якось багато знижок, мені здається. Тут томат, азура, чері, сливка. Ось такий томат. В упаковочці він іде. Це Туреччина начебто. 80 гривень, 19% знижка, 250 грам, замість 99 гривень. Акція на томат – це знову він. Так, правильно, 80 гривень. І тут авокадо рід, 14% знижка, 60 гривень, замість 70 гривень. Я так розумію, що це ось оцей авокадо. Так, да, ось такий авокадо, гарний такий, великий. За штуку ціна 70 гривень, ой, 60 гривень замість 70 гривень. 20 гривень знижка, виходить, порахувала. Все, весна прийшла, все зелень скрізь, вже піду скоро привоз знімати, тому що скрізь продають оцю редиску, я вже навіть купляла, зелену цибульку, салат пучок. Гляньте, гарний який салат пучок, навіть дістану, покажу, тому що дійсно гарненький такий, свіженький і великий. О, він іде в горщику, це класно. 60 гривень замість 70, 14% знижка. Салат виглядає класно. Салат листовий, тут іще за 50 гривень якийсь із них з руколи. А, ось вони, ось оці, зелена країна. Їх тут два є. Ну так, буду вам показувати не на тому великому ціннику. 120 грам за 50 гривень. Ось такий мікс салатів.
І ще тут якийсь мікс салатів зі шпинатом. О, тут шпинат бачу, багато їх так навезли. 50 гривень, коштують за 120 грам. І 13% знижка, ще ось такий салат, фрізе, тут багато всього, 60 також гривень. А, тут вони як позначка така, що на це діє акція. Ой, а це що таке акція? З 20 по 26. Грінвіль, столовий буряк, нарізаний соломкою. Це не який-то там корейський, просто варений буряк, ще й нарізаний зразу. Це мені таке треба. 300 грам за 40 гривень, 20% знижка. А коштував 50. Ось так, начебто знижка, відсоток не такий великий, але суттєво, коли вже потім дивишся, то вже суттєва знижка. Так, важливий момент, <laughs> знижка на оселедець. Мені подобається, 26% знижка. 16,90 замість 22,90. Цей оселедець норвезький, молодий. Це ціна за 100 грам, він іде без голови. І ось такий звичайний оселедець слабосолений за 14,90 замість 18,40. Це я у відділі риби вам показую знижки. Також є акція на морожену рибу. Ось такий оселедець. І виглядає він дуже гарно. Прям одна в одну рибка. 14,90, 19% знижка замість 18,40. Тут навіть написано, що плюс-мінус штучка йде 300 грам, я так розумію. Ну, мабуть, так. Ціна за 100 грам, за кілограм десь 150 гривень. Також ціна за 100 грам хек, ось він отак виглядає. От він, хек. Північно-атлантичний, 14,90, 14% знижка. І ще навіть знижка є на морожену рибу. Тут мінтай північноамериканський. Ціна за 100 грам. Ось так він виглядає, такий біленький. Такий цікавий цей мінтай. Мені здається, що мінтай, ну, мабуть, я ніколи й не куштувала. Мінтай 13,90 замість 17 гривень. Також, нагадую, ціна за 100 грам. Що в цьому відділі ще глянемо? Тут у нас знижки, які почалися ще 20-го, а, ні, з 20.03 по 26.03. Новенькі. Мойва холодного копчення. Гляньте, яка гарна. 19,90 замість 24 гривні. Вомер холодного копчення з 20 по 26 40 гривень замість 49. Так вам його покажу. Також гарненький дуже. Ну, ця мойва класна. Хочеться прям скуштувати. Ще акція скумбрія без голови. 17% знижка, 31,90 замість 39. Що у нас тут в цьому відділі цікавенькому? Креветка. Креветка ціла варена, охолоджена.
Я так розумію, ось вона, ось оця. 53 гривні за 100 грам замість 65. Ух ти, яка ціна тільки сьогодні на карась патраний, охолоджений, такі карасики маленькі, 9,90 замість 12,90. Форель райдужна, оце вже акція цінотижики з 20 по 26. Форель, гляньте, яка гарна форель, дуже гарна. 27 гривень, 25% знижка замість 36. Класно. Дорадо, дорадо, дорадо мені дуже подобається. 37,90 ціна за 100 грам, замість 46, ну, за 100 грам, 17% знижка. Це тут акції такі одного дня, я вам так проведу, покажу. Вони можуть бути в цьому сільпо, а можуть бути в іншому, тому тут я, ну, не буду на них прям так, знаєте, акцентуватися. Але акцій багато сьогодні, прям дуже багато. Не завжди так буває. Коли особливо я хочу рибу купити, <laughs> то не завжди це буває. Тут дуже багато акцій на рибу, тому я всі не буду показувати. Ви просто приходьте, дивіться, в сільпо прям, ну, дійсно класні акції. Так, форель премія, ціна за 100 грам ось така нарізана, слабосольона, 159 гривень. Тут 34% знижки на ікру мінтая 300 грам за 169 гривень. А ікра тріски 159 гривень. Далі тунець ось такий з кибочками 100 грам від премія 149 гривень. Тут акція знову на отаке пате, водний світ, ікра тріски, в такій зручному пакуванні 80 грам за 45 гривень. І ще пате зі скумбрії 45 гривень, також 19% знижка. Оце без барвників, що це у нас таке? Ікра мінтая, ікра камчадал, пробійна, солена, 99 гривень, тут 180 грам, 35% знижка. А на ікру тріски 31% знижки, 99 гривень, замість 144. Далі ікра атлантичних риб 55 гривень, від Норвен аж 37% знижка. Не дуже тут зручно, на перетині вони стоять. Хочу показати. Ще від Норвен з копченим лососем в соусі, також 29% знижка, 55 гривень. На оцю ікру, ось, так, це ікра атлантична риби в білому класичному соусі. Ось вона, от цю що я показую, 55 гривень, на неї аж 37% знижка. Тут по 180 грам. Гарна знижка 37%. 33% знижки на салмона, це 70 грам, 129 гривень. Далі, я так більше хочу на оселедець багато знижок, тому буду показувати, як більші знижки. Норвезький такий оселедець, філе в олії з блакитною соллю, 250 грам, 85 гривень, 27% знижка. І ось такий норвезький оселедець, філе в олії, 240 грам за 85 гривень. Тут акції паста креветочна від Веладіс.
60 гривень, 160 грам. Далі паста креветочна 60 гривень, 160 грам, 27% знижка від Веладіс. Далі паста креветочна, тут з авокадо, тут з чесником, а тут просто, я так розумію, класична. Їх три види, вони всі по 60 гривень, всі по 160 грам. Є з авокадо, є з чесником, вершки з чесником і натуральна, так, да. Далі, це я показала. Тут іще 26% знижка на ось такий 240 грам оселедець, 99 гривень. На оселедець прям багато знижок. А, і крабові палички покажу, на них знижка аж 36%, 500 грам за 199 гривень. Такі ось охолоджені, сурімі 41%. Тут ззаду пишуть склад завжди. 500 грам від вічі, да? 500 грам 199 гривень. Також багато знижок на оселедець. Буду, мабуть, показувати найбільші. Від Норвен оселедець. Мені здається, від Норвен смачний повинен бути. Філе шматочки в олії по-скандинавськи 85 гривень за 300 грам. Також ще якийсь 85 гривень за 300 грам. Тут козацький оселедець з італійськими спеціями 60 гривень за 180 грам. І це такий же. Ну от я вам показую, що дуже багато знижок на оселедець, прям дуже багато. У відділі заморожених продуктів найкраща знижка на пельмені, 47% знижка. Манюням пельмені, 60 гривень за упаковочку 400 грам. Також написано до 12 одиниць. От якщо так пишуть, ось ці манюням тут є манюням 400 грам з курячим м'ясом та солодковершковим маслом, до речі. Дітям від 3 років написано. Також є м'ясо індика та кролика заморожені 400 грам. І є ще з телятиною та курячим м'ясом, також 400 грам. От три види їх, всі вони по 60 гривень. І навіть оце найдорожче, яке було з телятиною, 119 гривень, також 60 гривень. Отака класна знижка, на нього аж 50, виходить, відсотків. Замість 114 на оці два види по 47% знижка, а там аж 50. Всі три види будуть коштувати на цьому тижні 60 гривень за 400 грам. Пельмені манюням називаються. Тут 42% знижки на Галичина вершки. Дійсно файна знижка. Тут 10% жиру. Вони йдуть 500 грам, коштують 50 гривень 99 копійок, замість 88 гривень. Далі йогурт яготинський по акції. Так, цей з лохиною, чорниця. Тут йогурт персик, полуниця, вишня та злаки. Всі вони йдуть по 33 гривні.
260 грам. Далі йогурт від Данон. Питний, є персик диня, полуниця і чорниця по 55 гривень, це 31% знижки. На кефір також знижка. Просто наше кефір. Так, значить, тут 2,5 жирності, ось оцей кефір просто наше, який 2,5, 46 гривень. І кефір просто наше 1% жиру, 42 гривні. Сир ферма, кисломолочний 5% жиру. Тут іде 350 грам за 52 гривні. До речі, класна ціна. За 52 гривні, так він коштує 91 гривню. Також тут гарна ціна. Ось оцей сир 9% жиру, кисломолочний 57 гривень замість 95. Коли вони такий цінник роблять до 12 одиниць, то значить дуже гарна ціна. Більше брати не можна. <laughs> Але можна, якщо іншими чеками пробити. Селянська сметана 20% жиру. Ось така 50 гривень, 300 грам, 20% жиру. І ряженка також селянська в акції, свіженька, якщо любиш свіженька, 4% жирності, 950 грам за 60 гривень. Акція у відділі вершкового масла на таке я, до речі, не бачила ніколи, що є кіц для дітей масло, солодковершкове екстра від Комо, 99 гривень, тут стандартна упаковка 180 грам, 82,5 жиру. А так воно коштувало 129 гривень, на нього 22% знижки на це Комо. І щедро маргарин, 25% знижка, щедро 250 грам за 28 гривень замість 38 гривень. Оцей сир розвісний гауда, він буде в вагових сирах ось тут лежати по знижці, так що там його шукайте. Дуже класна ціна на нього. Це за кілограм ціна 299 гривень замість 519, 42% знижки. Дівчата зараз он його нарізають і трішки пізніше його наріжуть. Але ціна дуже файна, 299 гривень. Далі показую. Люди таке приносять, от знаєте, тут залишають, то пепсіколу я прибрала, <laughs> не встигла прибрати, вже сік принесли. Ось ці ковбаски, аргал фует, 80 гривень, 26% знижка. Ну вони смачні, 50 грам за 80 гривень. Плавлений сир від Кома, вершковий, плавлений 75 грам, 20 гривень. Далі знову Кома. Прям багато вони акцій на цьому тижні вирішили зробити. Бринза ніжна, м'яка, 55,99, 16% знижка. Так, на цьому острівці начебто я знижки всі вам показала. А тут іще весняний улов, 33% знижки, едамські. О, я зараз піду там в сирі, подивлюсь, оцей сир я начебто бачила едамський. Ось цей сир едамський, на цьому тижні нарізаний сир 150 грам, буде коштувати 60 гривень замість 90.
Ну, гарна ціна. Там ну, от стоїть чомусь там <laughs> ця рекламка, а сир стоїть тут. 60 гривень за 150 грам. Так, я коли дістаю товар <laughs> звідти, розумію, що його розбирають. Ну, гарно, зразу помітно, що людям більше подобається на знижках. 250 грам ось такої рікотти за 60 гривень. А так вона коштує 85 гривень. 250 грам за 60 гривень. Дуже смачний ось оцей сир. Сир такий ферма Янтар, 60% жиру в сухій речовині, сир плавлений, 160 грам за 60 гривень. Далі ще акція на сир від ферма також. Сулугуні 180 грам сулугуні 70 гривень, 23% знижка. На моцарелу трішки менша знижка, але також 70 гривень за 180 грам від ферма 70 гривень. І то, і на цьому тижні велика знижка 50% на сосиски міні. Ось такі від м'ясна гільдія вищого сорту з м'яса птиці. За упаковочку ціна тут 300 грам 55 гривень, замість 109 гривень. Отакі сосиски міні, 300 грам м'ясна гільдія, аж 50% знижка. Далі сардельки, ще от думаю, так, мабуть, трішки краще. Сардельки мартадельки від Глобино. Також файно виглядають. 23,90 з розміром L, до речі, так написано, 100 грам, замість 31 гривні, 22% знижка. Далі ковбаса фаро салямі. Фаро салямі. Це міланська, да? Імператорська мені потрібна. О, ось вона від Фаро. Да, у них вже такий знак прикольний, мені подобається їх лейба. Фаро салямі імператорська, 480 грам. Ціна за 480 грам. Дивіться, замість 229 гривень, 99 гривень. Дуже файна ціна. Майже пів кіло за 99 гривень. Салямі, ковбаса варено-копчена вищого сорту. М'ясний стандарт. Клас. Мені подобається. Сир плавлений. Ой, який гарненький, прям розбирають його. Вершковий від Молочна гільдія. Тут 70 грам за 13 гривень. Також гарна ціна <laughs> замість 21 гривні. Оцей сир шукали, поки не знайшли. Це новинка, я так розумію. Сир Чідетті Містер Мікс тертий, 32% жирності з коров'ячого молока. За 100 грам ціна 50 гривень, замість 99, 50% знижка. Ну тут я його вам показати не можу поки. Може, піднесу трішки пізніше. Десь.
Так, акція з 20 по 26 на отакий бекон. Прям, бачите, його розбирають. Монелс бекон. Так, оцей бекон коштує за 110 грам 95 гривень, 20% знижка. Я такий навіть ніколи не бачила, але виглядає смачно. Далі тут від Глобино шийка оця в акції також по 26, 89,99, на неї аж 32% знижки. Так вона взагалі коштує 134 гривні. Також цінотижики на такі ковбаски мисливські напівкопчені вищого гатунку від Алан. Ціна за 100 грам 54,90 замість 75 гривень, 26% знижка. Далі акція наші ковбаски. Ніколи не бачила цей бренд. Сосиски варені, філейні першого гатунку. Ціна за 100 грам 15,40. Це 11% знижка. Щось такі смачно так виглядають. Ковбаски 22% знижка. Шалена... Ні, ось оце вони ковбаски мисливські, вищого гатунку. Так, за 100 грам 54,90. Також від Алан. Замість 75 гривень, 28% знижка. Акція на ковбаску лікарську від Самобранка. Самобранка, лікарська ковбаса вищого сорту. 15,90 за 100 грам, 27% знижка. Так її ціна 22 гривні. Тут, де вагові ковбаски у них, де вони нарізають, то також акції. Сарделька Самобранка, 22% знижка, ціна за 100 грам 13,90. І також сосиски Алан вершкові, ціна за 100 грам 27,40, 23% знижка. Акції у відділі м'яса. Тут дуже гарний асортимент м'яса. І так, куряче філе 16,19 на цьому тижні буде коштувати. Ось воно лежить з цієї сторони. А далі куряче стегно з частиною спини. Ціна за 100 грам 7,59, це за кілограм 75 гривень, 25% знижка. Хочу вам його показати, як воно виглядає, це куряче філе з частинкою спини. Також в цьому відділі є акції. Свинячий окіст без кістки, що 169 гривень. Он він лежить такий гарненький, замість 18,90. Свинячий окіст для шніцеля охолоджений 17,90 замість 20,90. Свиняче яблучко з окосту охолоджене 17,90, 21% знижки. І на кострець також 21% знижки, 17,90 замість 22,89. Далі печінка яловича 19% знижка, 8 гривень замість 9,90, це ціна за 100 грам. І ось такий язик яловичий 29,90, 16% знижка. Навіть тут великий цінник стоїть, що акція діє по 25. Деякі акції по 26, а на м'ясі деякі по 25 діють.
Гарна знижка на пиво «Корона» 40 гривень замість 73. Хто любить, є нагода купити, аж 45% знижка за пляшечку «Корони». В склі, до речі. Вже хтось собі придбав зранку. 40 гривень ціна. Власна кондитерська в Сільпо є, майже у всіх Сільпо вона є, тільки в самих маленьких немає. Тістечко, трубочка з білковим кремом. Коштує 14 гривень за 45 грам. Ну, за трубочку ціна, за штучку, замість 20 гривень. 30% знижка. Це також цінотижики по 20 діє акція. Тут тістечко Наполеон від тьоті Соні, оте одне, що лежить, 40 гривень за 100 грам ціна, замість 55 гривень, 27% знижка. Також акція по 26 на тістечко чизкейк. Гарненько прикрашено чизкейк. Мені здається, раніше воно по-іншому виглядало. Чизкейк за 100 грам 36 гривень замість 50, 28% знижка. І тістечко медовичок за 100 грам ціна 26 гривень замість 36 гривень. Дуже багато акцій. Ух ти, оце тістечко там в рекламі у них. Класно. Оце я собі до кави візьму. Вообще, воно таке смачне, я без перебільшення вам кажу, хто не куштував, скуштуйте. 22,90 за 100 грам. Ну, тут десь буде шматочок 150 грам, тут маленькими шматочками порізали. Може, візьму, потім покажу вам, скільки вийшло. 46 гривень його ціна така. Ну, воно дуже смачне. Тут різні слої, воно 4 зустрічі, 4 різних цих <laughs> пирога з різними начинками. Дуже смачне, дійсно. За 22,90. Дуже файна знижка, 50%. Ось ця реклама, 50% знижка. Я думала, що буде тільки ціна на цілий торт, а можна взяти просто от як, ну, пірожино відрізаний. Дуже класно, що так можна взяти, спробувати. 50% знижка, торт, 4 зустрічі, 229 гривень. Ну, це ціна за кілограм, замість 459. І тут уже ви бачите цілий торт за 254 гривні. Ось цей 4 зустрічі. І тут він свіженький, новенький, супер. Оце класна, класна, дуже класна акція. А тут він отак ще є 260 грам, це вже як шматочок, 67 гривень замість 134. Отака акція. Скрізь в Сільпо зараз стоять ось такі рекламки. Тут, окрім цієї суперсуботи, завжди видно, яка знижка цінотижики. Ну, найбільшу знижку вони тут як рекламку роблять. Да? Ось, наприклад, кава 46% знижка, 149 гривень. Оцей торт 4 зустрічі, 50% знижка. І сир 42% знижка за 52 гривні. І ви таки робите висновок, потрібно, може, вам щось. Подивились і вже заходите і купуєте. Також у них працюють ось такі рекламні, як білборди. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Хотіла вам ще сказати, це я вже в коротенькому покажу, вони поставлять цінники. Вони завезли вже все на Великдень.
І ось зараз поставлять цінники, і я потім уже вам в коротенькому відео покажу огляд, що по чому, що скільки коштує, поки цінників не бачу. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!